Я тобі зараз такий скар покажу. Це магазин з найдешевшими цінами в Німеччині. На все тут є все взагалі. Від їжі закінчують ще якимись інструментами. І я не буду робити як всі блогери, типа в кінці ролика назва магазину. Ось одразу. Назва магазину тобі. А тепер пішли робити огляд. Для дітей все це іграшки, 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 ціни просто. Відділ з постійним. Дивись, ковдра. 9 євро. Де ти мені менше ні знайдеш за 9 євро? Вже Букея саме дешева ковра євро 40 десь приблизно. Чоловіки, для вас відділ рибалки, теж ціни просто в пушка. Відділ косметики, там все косметика, її і... І ціни це євро. Реально. Спортивний відділ, спортовари. Різні гантельки, приколи, різні і так далі. Будь ласка, величезний вибір з парфумами по... Аж смішно, правда? Жіночий відділ, теж ціни. А на щось взагалі такі ціни. Да, я видел побутову техніку. Наприклад, ось такі пара для чорної канани коштує в розмені мінімум 5-6-8 євро. Mm. Даєм так само тут всього на 782. Видів побутову техніку. Отаки саме отух, тоді куштує 18-20 євро, тут менше 10, ну 10, по-перше. Видів зодіум, видів з маяблем для дому, для двору, видів з інструментами чоловічими, з фарбами, абсолютно з усі і ціни так уже дивують. Дворики на машину по 5-6 євро. Я купила свої за 60. Купа техніки, що тут купа. От блютуз наушники за 11 євро. В медіамаркеті навіть якось гана за такі гроші. Отже, купив я величезну тілешку всього, просто переповнену різними речами. І це все мені вийшло. Отака б тільки поличка, в якій я коштувала 60-80 євро. Тут вона коштувала 18 євро. Я знаю, це не маленька сума, але якщо врахувати скільки я всього взяв, то це прекрасна просто сума. Дуже крута. От я зараз китаюся заїжджав декілька магазинів для порівняння цін, то в два-в три рази реально все дорожче. Рекомендую, користуйтесь.